Добрий день, друзі. Краматорськ з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Розклад на тиждень, небезпеки та загрози, головні енергії тижня. Дивіться, є небезпеки та загрози, це знову ж таки якісь склади, якісь місця розташування або допомоги, або, або якісь склади, ви самі розумієте. Також в небезпеці все, що пов'язано, мости, дороги, залізнич, залізнична дорога, будь-що, будь-що пов'язане з пересуванням людей. Є небезпека. Ну, роблять, роблять все, кошмарять, руйнують, кошмарять, руйнують, щоб неможливо було людям жити, щоб убити віру в перемогу, що вселити в думки людей те, що вони переможуть, що це закономірно, що все пропало, все продано. Вони... Але ні, ні, їхні плани не здійсняться. Тому ось так. Більш-менш, але все ж таки небезпека є. Але плюс-мінус начебто трохи краще, ніж на тому тижні розклад. Так, друзі, продовжуємо місто Краматорськ з двадцять першого по двадцять сьоме жовтня. Основні енергії, небезпеки та загрози для цивільного населення, критична інфраструктура, головні події та підсумок тижня.
Друзі, ну є небезпека, да, є небезпека е, від збиття, також виходить карта дитини, є небезпека для дітей, місця, які пов'язані з дітьми, блазень також нам каже про це. Але це можливо більш як і по області, не тільки по вашому місту. Е, можливо, буде ще й масований по всій Україні. Ну, це атака саме на, на місця, пов'язані з дітьми. Також, можливо, уламки від збитого. Стосовно критичної інфраструктури, так, це можливо і буде пов'язано з водою. Якийсь хитрий план і активні дії вони будуть проводити. Так, якісь, якісь диверсії стосовно цивільного населення все ж таки готуються, і знову ж таки картка води виходить. Буде дуже багато емоцій з цього приводу. Ітог тижня вразять так, на, напружений такий тиждень, що просто вириває серце, будуть знову кошмарити. І все ж таки це стосується і, і дітей, і якихось ресурсів, все, що пов'язане з дітьми. Тут саме агресія на цивільне населення. До речі, це, це також і про колаборантів всередині. Від них якихось, якісь неприємності можуть бути. Да, картка обстрілів також стоїть. Тримаємося, Краматорськ. До нових зустрічей. Дякую за ваші підписки, за ваші вподобайки. Зустрінемось.